Що то є, ну що ми там звертаємо увагу?
Тому я ще раз звертаю увагу, підтримайте оці два пункти про забезпечення погодження положення про національний парк і про забезпечення приміщенням, надання приміщення для адміністрації ен пе пе Цуманська Пуща за адресою. Міністерство екології просить конкретну адресу. Цей клуб лісгоспний має конкретну адресу Кузнєцова з таким-то номером.
Кузнєцова шість.
Оце вимагає державні структури. Оце вимагає державні структури на сьогоднішній день.
Чекайте, я так зрозумів, що ви пропонуєте передати оцей клуб е, як е, офіс для
Для проведення реконструкції, повірте, на сьогоднішній день такого офісного, інформаційного і виставкового приміщення, ну, ну де держава знайде великі гроші, як казав Зіновій Богданович, це, це треба бути, це смішно, щоб щось. В більшості держава може забезпечити в межах своїх можливостей чи свого бачення виконання певних етапів чи певних, е, певних рішень для, для
Ну, клуб
Значить, клуб передати як, як цей е, ваше
того.
Адміністративний, так, як приміщення.
А для чого, а для чого контора
Але це вже другий етап. Повірте, на сьогоднішній день, Сергій Кентинович, дозвольте сказати, так в державі вибудовано законодавство.
Це тільки пропозиція.
Коли призначається Міністерством екології директор національного парку, він реєструє, одна людина, да, на сьогоднішній день, повірте, це людина дійсно, як казав Зіновій Богданович, може бути на сьогоднішній день без зарплати, може й два роки, а може й рік. Це треба такого чудака ще знайти, щоб, щоб витримавши ці всі етапи, як казав Федір Андрійович, етапи ада пройти. Ця людина, зареєструвавши юридичну особу, тоді вже звертається до Ківерцівської райдержадміністрації, яка створює комісію разом з всіма користувачами, всіма зацікавленими особами державними, і ця комісія державні засоби, основні засоби, з балансу на баланс передає. Або з боргами, або без боргів, або з проплатою. Це вже, це вже етапи чисто технічні, які визначають економісти.
Та то вони там наверху рішають. Вони наверху рішають.
Сергій Кентинович, на сьогоднішній день управління обласного лісового та мисливського господарства, юридична особа Д П Цуманське Л Г дало власної землі, як ви сказали, тисячу шістсот. Тут пишіть всі ці висновки.
Ми віддаємо її.
Так само ви віддали території під такими самими приміщеннями, як Лопатинське лісництво, як, як музей партизанської слави. Тоді ще передбачалося, що ці приміщення теж з балансу на баланс передадуться. Так само обговорювалось питання бившого міжгосподарського лісгоспу Ківерці лісу, яке війшло тепер в структуру державних лісгоспів. Відповідно, теж обговорювалось питання. Вони писали вимоги або бюджетне фінансування, тоді ми даємо погодження, або, або повністю забираєте в свою структуру на повне державне утримання як лісництво, так і штатну чисельність людей. І це, і це підтримувалось, тому що людей, ну, ну звичайно, що столяра в якомусь плані можна взяти на роботу в таку структуру, і столяра треба на цьому етапі робити ці реконструкції чи робити деякі технічні люди. Але в більшості це люди будуть природоохоронці чи лісники, чи ті самі лісники.
Є пропозиція по цьому будинку культури, що ми розмовляли тільки що. Є погодження Бориса Петровича, в обласному управлінні лісового господарства, з будинку культури цей парк має переходити під садик. Що будемо вибирати? Контору для чиновників?
А який там садик може бути?
Садик, садик, правильно. Для садика, там, мали робити другий поверх.
А ніхто той спецсадик не дасть.
Це, це на нас
Почекайте, це має
То таки так було.
спеціально, що тільки не дасть.
нічого спеціального. Це буде іменно під садик в місті Ківерці.
Є питання. Дивіться, у нас є розроблений проект на побудову чотирьох груп в першому садочку, проплачений вже.
Правильно.
У нас по, по, по місту Ківерці сімсот людей, сімсот дітей на, на, на черзі.
Нормальний оце.
Розумієте, нас дві чи три, чотири групи не спасати. Нам це треба мінімум два-три садика.
Цей проект, там не, не, не дві групи, Зіновій Богданович. Цей проект, тому що я член виконкому Ківерцівської міської ради, цей проект розроблявся на групу, на чотири групи, але планувалося, що якщо будуть кошти, він типовий проект. Що так само ясельну групу, там є територія, яка, яка повністю державний акт райдержадміністрації, закріплений за районною
Так, ми пере... Стоп, стоп, стоп. Ми перекинулися від теми, від теми відійшли.
Чекайте.
райдержадміністрації.
Це в центрі міста мав віддавати під, знаєш, хай лучше буде там, там є, там є парк, там є де діткам погуляти.
Зіновій Богданович,
Це таки всіх бачили.
ви дивилися, в якому стані там грибок? Таку висоту.
Це, це мало робитися, доробляти другий поверх по планах.
Зіновій Богданович, таку висоту кімнат, таку висоту кімнат, як там забезпечено в клубі,
Та що там?
Ну ви думаєте, я вам сказав, що пропозиції.
таку висоту кімнат протопити, протопити для діток і забезпечити температурний режим.
У мене є пропозиція. Дайте пропозицію по садіку, так? Зиновій Богданович, якщо Борис Петрович Кравчук пропонує це приміщення віддати під садик, так? Є ще одна ідея. Є в Держлісгоспа приміщення отут, де у нас п'ята школа є, там є збудовані двохповерхові приміщення, є достатня територія. Там можна було б розмістити чудовий садочок.
Чим хімдільниця там?
І до... Так, зробити лісохімдільницю. А тут вже раз рішення було прийнято, стільки паперів було написано. Ну для чого це наново ворушити?
Все ламати.
Це знову рік, другий пройде і нічого не буде рішення.
Та це що баламут.
А погодження є чи
Тож краще запропонуйте ідею оцього лісохімдільниці на дитячий садочок. І питання до вас, Ігор, питання до вас. Все-таки, поясніть, будь ласка. От я не можу зрозуміти. Міністерство виконало свої функції, передало документ, почекайте, передало документ сюди управління екології обласне, так?
І перед Кабміном відчиталося. Перед Кабміном відчиталося.
Я не можу зрозуміти, що воно не потрапило сюди на місце в районну адміністрацію і в районну раду.
Я теж не можу зрозуміти, я
Бо не
Чи
відповідь не можу дати.
хотів.
це мало міністерство переадресувати, чи воно вам передоручило і ваше управління цього не зробило? От цього мені не зрозуміло.
Я ще раз наголошую, міністерство на сьогоднішній день забезпечило технічну ланку. Це технічний документ, який затверджений, але він теж має статус юриди... ну, юридичного документа, тому що він зареєстрований в міністерстві, підписаний.
Ні, коротенько, чому цього не зробили? Я не можу зрозуміти.
Ну, відкрив.
Я не можу на сьогоднішній день сказати.
Начальник.